Ти так давно не голився, говориш ти. Давай тебе поголю. Бритва не знає злості, бритва не знає жалю. Бритва не знає подяки, бритва не знає кривд. Я знаю твоє лице, як сліпі знають свій шрифт. Бритва зрізає пам'ять, мов очерет. Бритва тягне на дно, бритва кличе вперед, крізь посуху зморщок, крізь піщані дюни лиця, тягне крізь вилиці, гострі, як у мерця. Я знаю твоє дихання і тепло. Я знаю те місце в тобі, де любов перетворюється на зло. Я знаю твою шкіру, суху, наче ґрунти. Я знаю все те, чому навчив мене ти. Бритва ніколи не запитає, чому. Бритва пускає кров, ніби до міста чому. Бритва править шрами, як маршрут кораблю. Ти так давно не голився? Давай тебе поголю. І ведеш холодну сталь уздовж судин, уздовж потоків крові, уздовж ранкових годин. Ведеш, ведеш уздовж подихів і зітхань. Ведеш без подиву, ведеш без нарікань. Поміж люті й ніжності, поміж втіхи й біди, поміж небес і чорноземів, поміж суші й води, поміж голосу і мовчання. Ведеш углиб. Головне не схиб, чуєш? Головне не схиб. Ніхто не знає, як працює любов, з яких рухів вона народжується, з яких розмов, з якої виймається радості, з якої вини. Але вона працює, спробуй її зупини. Тонко-тонко проходячи між вен, ледь торкаючись лезом імен. Виснучи в порожнечі, не маючи опертя, за крок від смерті, за крок від життя.